Погода на цьому тижні в Україні буде аномально теплою з дощами. Також очікується шквалистий вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 7 січня, по всій території країни буде панувати суха та хмарна місцями з проясненнями погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. На півдні до плюс 11 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Дорогі глядачі, 67% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 8 січня, майже по всій території країни йтимуть дощі, та буде хмарна погода протягом всього дня. Сухо буде лише у Луганській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. На півдні буде тепліше до плюс 10 плюс 12 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. У четвер, 9 січня, дощ йтиме у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській областях, а також у всіх західних, як вказано на екрані. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. На півдні буде тепло до плюс 11 плюс 13 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!